Вже 10-й місяць, як іде повномасштабне вторгнення.
Вже 10-й місяць Збройні сили захищають Україну від підступного ворога.
Незважаючи на всі труднощі, через які проходять наші ЗСУ, вони на мить не зупиняються.
Наші захисники та захисниці неймовірно сильні та хоробрі.
Ми уявляємо, наскільки вам тяжко та через що ви проходите кожного дня заради нас, заради всіх українців.
Ми безмежно вдячні за кожну мить, яку ви нам даруєте.
За те, що ми знаходимося в комфортних умовах.
За можливість навчатися та жити далі.
За можливість посміхатися.
Збереження нашої культури та свободи.
Ми захоплюємося і пишаємося вами. Навіть без світла.
В іншому місті.
У чужій країні.
Хочу сказати слова вдячності своїм самим близьким людям, які стоять на захисті державності нашої країни, татові, рідному братові та рідному дядькові. Дякую.
Тато, дякую.
Дядько, дякую.
Дякую, тато.
Збройні сили України.
Дякую.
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 Віримо в ЗСУ!
Слава Україні!